Традиційно в останню суботу жовтня у мікрорайоні Калічанка відбулося святкування. І незважаючи на прохолодну погоду, до центрального скверу, що на провулку Узбецького, прийшло чимало як дорослих, так і дітей. Організатори подбали, аби свято відчула кожна людина. Як розважалися чернівчани на Дні Калічанки, побачили і наші кореспонденти.
Свято на Калічанці щороку організовує депутат Чернівецької міської ради від фракції «Рідне місто» Володимир Бешлей. І як торік найбільше заходів було саме для дітей.
Дорослі гріються смачною кавою, чаєм, танцюють, насолоджуються концертом. І, звісно, ми зробили свято більш концентрацію на дитячі розваги. Ви бачите, тут і аніматори є професійні. Ми проводили естафети, конкурси.
Малеча брала участь у спортивних іграх, різноманітних конкурсах. Крім того, хлопчики та дівчатка мали змогу покататися на гіроскутерах. Молодіжна розвага захопила всіх. Ліза вміло маневрує на сігвеї, хоч і вперше спробувала. Переконує, кататися на ньому – одне задоволення.
Треба впиратися їх та повертати то в сторони. Нічого складного.
На святі кожна дитина також могла відчути радість у стрибках на батуті. Дітвора вистоювала черги, аби стрибнути вище неба. Навіть прохолодна погода не ставала на заваді святкуванню.
Лучше вийти на вулицю, подихати свіжим воздухом і погратися з дітьми, там, попригати на батутах. Саме добре було там танцювати. Да. Гарно, все красиво. Я хочу, щоб таких свят було більше і щоб діти розважалися.
Діти радіють, а батьки за ними спостерігають.
Дуже класно, що роблять такі концерти для більших діток. Звичайно, коли ми будемо більше, нам буде трошки простіше, а зараз дітки займаються у свій вільний час чимось корисним, а не бігають десь не знати де.
Подобається дуже гарно, тому що для дітей пізнавально, і дітям є чим зайнятися, і дорослим.
Не обійшлося цього дня і без концерту. Під запальну музику було важко встояти на місці. Танцювали і дорослі, і діти. Хтось за святкуванням Дня Калічанки спостерігав з балкону, а щоб не змерзнути, чернівчан частували гарячими напоями.
Дети такие рады, для них это на Каличанке, мы же от города далеко, не каждый может туда по 4, по 3 детей вывести. А это такая прелесть, они и кофе, чай пьют, и какую-то картошку, и концерт. Они такие довольны, мои внуки такие довольны.
Організувати свято допомогли і мешканці мікрорайону Калічанка, розповідає Володимир Бешлей. Навіть був створений оргкомітет, оскільки до цього заходу поставилися дуже відповідально.
День Калічанки – це вже наше традиційне свято. І ви пам'ятаєте ту критику, шквал критики минулого року, що це разова акція на один день. Насправді це захід відбувається у нас щороку, і він з кожним роком стає краще, цікавіше і більше мешканців нашого району долучаються до святкування.
Організатори обіцяють, що наступного року буде набагато більше цікавинок як для дітей, так і для дорослих, адже найбільша винагорода – це радісні обличчя та щирі посмішки людей. Наталя Гатеж, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.